Включайте мікроволновочку, уявімо собі, що ми готуємо їсти. Кондьор ще включили? Хорошо. І так, фінішний результат. Значить, у нас працює електрочайник, у нас працює мікрохвильовка, освітлення, інтернет і кондиціонер. Це у нас повністю електризована квартира, електрична, немає газу. Інвертор шістка. Отаке навантаження. Це одразу відповідь для тих, чи вистачить потужності шість кіловат для електричної квартири. Вистачить. Всього вистачить повністю. Значить, на АВР. Чому на АВР? Бо у нас трифазна квартира. Три фази. Ще раз повторюсь, освітлення, сигналізація, інтернет, микрохвильовка, чайник, кондиціонер. Два кондьора? Два кондьора. Ну, вони то включаються, то вимикаються. Тобто, по навантаженню ми повністю все перекриваємо. Акумулятор шести кіловатний. Одного п'яти кіловатного буде трошки замало. Або два по п'ять, або шістерочку. Ну, на жаль, шістки, мабуть, вже закінчуються. два по п'ять. Рекомендую. два по п'ять берете, точно всього вистачить. І надовго. У мене дуже багато квартир, які працюють на даному обладнанні, повністю електризовані. І газифіковані квартири теж. Для газифікованої цього більш ніж достатньо, навіть одної п'ятірочки. Для електрифікованої дві п'ятірочки беремо або шістку. І так все це діло працює автоматично повністю, щит безпеки автоматики, кабель канал Копас. Проведено, бачите, заведено в щиточок, тут трошки відпала кераміка. Складновато з нею працювати. Зайшли в щиточок, повністю перекоментували, три фази. І бойлер працює? І бойлер працює. Супер, супер, прям супер. Отакий фінішний результат.
Замовники дуже довольні.
Замовники дуже довольні, це саме головне. А, а у нас щось споживання вимкнуло взагалі. Все повимикало чи що? Значить так, для замовлення послуг, а також обладнання, звертаємось, працюємо Київ, Київська область, виїжджаємо в інші області, Полтавська, Житомирська, Черкаська, Чернігівська. Яка ще? Як?
Волинська.
Та ну, Волинська то далеко. Виїжджаємо по областях, монтуємо. Замовили у нас обладнання, ми приїхали, змонтували все під ключ.
Чернігівська нас не знає чого.
Підключили Wi-Fi логер, я бачу все віддалено, віддалено можна налаштовувати, керувати, моніторити. Головне, щоб був інтернет, він працював без світла. <clears throat> Це головна умова. Тоді можна повністю все керувати віддалено в будь-якій точці світу. Отаке от обладнання. В приватному будинку взагалі буде ідеально, можна підключити ще сонячні панелі, можна підключити генератор будь-який. Якщо він буде з автозапуском, буде взагалі супер. Інвертор буде його сам запускати, сам глушити. Акумуляторів можна зробити більшу ємність. Можна два по п'ять, три по п'ять, можна взяти в корпусі дванадцять кіловат, є один, є в корпусі шістнадцять кіловат. Це в даний момент шість і один кіловат. Такий монтажик.
Все, всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на мою сторіночку, а також на мої канали. І дякую за підтримку україномовного контенту. Всім пока. І коротенько покажемо, як це все працює діло на, в автоматичному режимі. Так? Ну давай, подавай мережу. Все. А В Р перемкнувся і система працює вже від міської мережі. При тому з'явилася індикація. Зараз інвертор проаналізує мережу. Якщо вона влаштовує, там у нас стоять реле напруги на вході три штучки. Якщо влаштовує інвертор в межах допуску, піде зарядка на акумуляторну батарею. Коли зникає міська мережа, А В Р автоматично перемикає на акумулятор і все працює від інвертора, від акумулятора. Все автоматично повністю. Також є схема підключення через трьохпозиційний перемикач. Е, ще краще буде система. Це тоді, коли потужність інвертора відповідає потужності вводу в будинок або в квартиру. Або хоча б приблизно відповідає. Ну так.